Усім привіт! Сьогодні буде відео про книжкові покупки. І почати я хочу з ось такої книги. Як тільки я її побачила, я одразу ж зрозуміла, що я обов'язково рано чи пізно її маю придбати. Це трилер під назвою «Список запрошених», автор книги Люсі Фолі. Тут така дуже гарна обкладинка, вона така матова, дуже подобається мені це видання. Тут такий досить оригінальний форзац, і взагалі сама книга і сюжет здаються мені дуже цікавими. Сюжет мені нагадав чимось ось ці всі герметичні детективи, трилери, які популярні. Особливо чимось це все нагадує Агату Крісті і її «І не лишила жодного». Тому, звісно ж, подібні книги уже від сучасних авторів дуже хочеться також читати і поглинути в цю атмосферу, в цей, я так розумію, це все-таки буде герметичний детектив. Тут відбувається все на острові біля узбережжя Ірландії. Там збираються, звісно ж, гості, якась компанія людей. Ага, вони збираються для того, щоб відгуляти там весілля. Ще буде все пов'язано з весіллям. І я так розумію, що це свято закінчиться не так, як всі планували, тому що поки всі відкорковують шампанське, вечірка набирає обертів, раз за разом спливають давні ревнощі й образи, дружби влаштовують дикі ігрища, дружка ледь не зриває святкування, а найліпший друг нареченого виголошує незручний тост. А потім декого знаходять мертвим. Хто ж не побажав щастя молодій парі? І що важливіше, чому? Так, ну, звісно ж, оскільки це трилер, можна здогадатися, що тут буде вбивство і це все весілля, на якому вже і так буде немало казусів, воно закінчиться саме вбивствами. Тому побачимо, що ж це за така історія. Написано, що це 18+ трилер. Ну, звісно, в принципі, всі книги в цьому жанрі, я думаю, що вони 18+. І цікаво, що ж там такого буде. Я чула досить таки непогані відгуки. Наступну книгу я чомусь абсолютно спонтанно вирішила придбати. Навіть не знаю, чимось вона мене привабила. <laughs> Не знаю навіть чим. Можливо, своєю тематикою, можливо, тим, коли це все відбувається, своєю епохою. Також чула хороші відгуки, коли вона тільки вийшла. Це «Кондитерка-втікачка».
Досить таки <laughs> кумедна назва, автор книги Луїс Міллер. І ця книга, вона, знову ж таки, досить прикольно оформлена, так незвично і, як мені здається, в стилі 50-х, 60-х. Тут нам розповідається про жінку, яка працює шеф-кухарем, вона дуже любить кулінарію, вона досить таки професійна в цій справі, і так трапляється, що вона підпалює не тільки десерт, а й ресторанну залу, і все, що вона вирішує зробити, це втекти. <laughs> Зробити таке і втекти. Власне, тому, мабуть, і назва така «Кондитерка-втікачка». І вона переїжджає в інше місце, в інше місто, ідилічне тихе містечко Гатрі у Вермонті, до своєї подруги, і починає працювати у старенькому готелі «Цукровий клен». Кухня, що пахне корицею, свіжим хлібом, звуки банджо і скрипки, мальовничі краєвиди, привабливий син фермера, нові друзі, конкурс на найкращий яблучний пиріг. Дівчина захоплюється життям у сільській місцевості. Однак стати частиною спільноти Гатрі з його старими і новими таємницями не так вже просто. Дівчині доведеться подорослішати, усвідомити, якщо не тікатиме від стосунків, дружби, проблем, зможе нарешті прожити життя своєї мрії. Тобто мова йде про жінку, яка втікає з великого міста у маленьке, скажімо так, село, і як вона там живе, власне, кого зустрічає, і які події там на неї чекають, про її життя саме там, в цьому маленькому селищі. Цікаво, цікаво, почитаємо. Дуже хочеться, щоб цей роман справді став атмосферним. Я чомусь не побачила, про який рік тут іде мова, тобто коли відбуваються події, але я так розумію, що все ж таки в минулому столітті, не в наші часи. Наступна книга мені здалася чимось схожою на «Кондитерку-втікачку», можливо, тим, що вона також має бути досить такою атмосферною, трохи розважливою, трохи драматичною, і також розповідає про якусь жінку, а саме про Вільму, тому що це ось така книга, досить таки також незвично вона оформлена у вигляді листа. «Три чоловіки для Вільми», автор Гюдрун Скретінг. Тут уже така обкладинка soft-touch, дуже приємна, гладенька. Я дуже довго сумнівалася, купувати цю книгу чи ні. Чула абсолютно різні відгуки.
Ця книга розповідає про жінку на ім'я, власне, Вільма, якій 35 років, вона працює вчителькою гри на фортепіано, веде абсолютно буденне життя, наскільки я розумію, сім'ї в неї немає. І тут вона дізнається про те, що помирає її батько. Їй дають стосик листів від нього, після чого життя Вільми перевертається з ніг на голову. Жінка просто вражена. Про батька вона нічого не знала, їй ніхто про нього не розповідав, проте вона вирішує, що його листи стануть для неї своєрідним різдвяним календарем, і починає їх читати. Які таємниці приховує історія її родини, ким був таємничий Фредрік Сандвік, чоловік з накладними вусами, трохи схожий на різдвяного гнома. Які неочікувані деталі довідається Вільма про своє народження, батька й маму. Про це і багато іншого ви дізнаєтесь, прочитавши емоційну й теплу історію з нотками чорного гумору, глибоку щемку, таку, яка назавжди залишається в серці. Ну, звісно ж, після такої анотації дуже хочеться цю книгу придбати, дуже хочеться її прочитати, ну і, власне, прочитати, скоріш за все, саме на різдвяні свята, саме взимку, тому що тематика буде пов'язана тут саме з цим святом. Далі розкажу вам про книгу Кетрін Вудфайн під назвою «Загадка мальованого дракона». Нарешті Урбіно випустила третю частину. Дуже чекаємо, що вони випустять і четверту, щоб я могла зібрати цю всю серію. Наскільки я розумію, всього в цій серії 4 книги, або написано тільки 4 поки що автором. Точно не знаю, але для перекладу вже доступні 4 книги, і от третя з них вже вийшла українською мовою. Перші дві я придбала вже досить таки давно, і от чекала, коли вийде третя. Хоча жодну з них я ще не читала, ще не починала цю серію, але чомусь мені здається, що вона мені сподобається, тому що ця серія чимось мені нагадує серію, яку випускає Небо Буклет Publishing, принаймні вони випустили тільки перші дві частини, начебто планують продовження найближчим часом, побачимо. Так, це детективи такі більш підліткові від Робін Стівенс, здається так. От, і це від Кетрін Вудфайн, ця серія це також детективи, але детективи більш такі легенькі, знову ж таки, більше, мабуть, розраховані, звісно, на підлітків, на більш таку молоду аудиторію. Але, не дивлячись на те, що я вже не підліток, <laughs> все одно мені іноді цікаво читати і ось такі не зовсім серйозні і криваві детективи. Тому хочеться щось такого дуже мальовничого, як загадка мальованого дракона. І четверта частина, вона має, сподіваюся, скоро вийти під назвою «Загадка опівнічного павича».
А ця книга, я не думаю, що має сенс розповідати, про що вона, тому що, знову ж таки, це третя частина, і, можливо, якось всі книги між собою пов'язані, я точно не знаю. До речі, тут є трошечки якісь таких чорно-білих ілюстрацій, чорно-білих якихось вставок. Сама книга непогано оформлена, але до неї ще не скоро дійде час, тому що, знову ж таки, попереду в мене ще перші дві частини. Сподіваюся, вони мені сподобаються, і цю третю частину я також рано чи пізно прочитаю. До речі, ще одна книга, яка також дуже мені схожа на ось ці, від Кетрін Вудфайн, від Робін Стівенс. І я дуже довго також думала, купувати її чи ні. Були сумніви, тому що це Керстін Гір, і я маю її серії Зільбер, але я прочитала першу частину і якось поки що продовжувати не захотіла, поки що мені було не дуже цікаво, не дуже це було моє. Тому сумнівалася, чи сподобається мені «Замок у хмарах», але оформлення книги зробило свою справу, сюжет, анотація маю на увазі, відгуки досить таки хороші, досить таки позитивні. Обіцяють, що це буде дуже атмосферна зимова саме книга під назвою «Замок у хмарах». Тільки подивіться, яке гарне тут видання. Ну просто тут такий збільшений формат і збільшений шрифт, він досить таки великий, тому що книга, наскільки я розумію, також розрахована більше на підлітків, і це має бути також якийсь детектив. Тут вся дія відбувається у швейцарських горах, там, де розташувався старовинний люксовий готель «Замок у хмарах». І тут у нас відбувається новорічний бал, прибувають гості з усього світу в передчутті свята під розкішними люстрами, в довжелезних коридорах. 17-річна покоївка Фанні разом з привабливим сином готельєра Беном та рештою персоналу мають повну роботи, аби зустріти на щонайвищому рівні всіх. Та раптом вона помічає, що дехто з гостей готелю є не тим, за кого себе видає. Які ж таємні плани ховаються за вишитими оксамитовими портьєрами? Чи справді легендарний діамант належить дружині олігарха? І чому привабливий Трістан Браун із кімнати 201 надає перевагу дертись фасадом, замість того, щоб скористатися звичайними сходами? Скільки питань! Тож, коли Фанні з Беном беруться розплутати цей клубок, вона навіть не підозрює, що незабаром опиниться в центрі небезпечної пригоди, через яку може втратити не тільки роботу, а й своє серце. Ось така тут має бути книга, дуже цікавий, як мені здається, сюжет. Дуже сподіваюся, що не буде це все настільки по-дитячому написано, що все ж таки мені буде цікаво. І Просто обкладинка, ну, не знаю, вона прям неймовірно гарна. І я дуже люблю, коли книжки такого великого формату, при тому, що вони якось дивно виглядають на полицях серед інших книжок, які нормального стандартного формату, але все одно ось такі великі, вони якісь такі особливі. І тут також обкладинка Soft Touch дуже приємна. Ну, власне, ось такі, мабуть, не дуже серйозні детективи поповнили мою колекцію. Так, наступне, що я вам хочу показати, це я придбала ось таку книгу під назвою «Одного разу в Голлівуді» від Квентіна Тарантіно. Так, всі знають, що це відомий дуже режисер, але щоб він писав книги, це, звісно, дуже дивно. Але так, він написав книгу, я думаю, всі чудово знають, що це за фільм. Мій чоловік обожнює цей фільм, мені він також подобався. Ми ходили на нього в кіно, потім неодноразово передивлялися вже вдома, періодично чоловік це робить. Голлівуд 1969, місце, яке варто відвідати. Так, ну, власне, для чоловіка в першу чергу я придбала цю книгу, тому що якщо йому сподобався фільм, то має сподобатися книга, тому що в книзі тут не просто сценарій фільму, не просто все, що відбувалося в фільмі, тоді сенс би було б її читати. Тут, наскільки я зрозуміла, більше все ж таки всього розповідається про цю історію. Тарантіно нам більше відкриває різних там якихось, не те що таємниць, не знаю, якісь подробиць, яких не було в фільмі, тому для фанатів, для фанів дуже цікаво, я думаю, що прочитати ось такий роман. Він досить став популярним. За права на його переклад боролися багато видавництв, і в Україні цю честь отримали видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га, вибороли <laughs> цю честь перекласти, видати цей відомий, ну, точніше, цю книгу відомого режисера по дуже відомій екранізації. І так, тут навіть нема ілюстрацій, на жаль, <laughs> хоча я чомусь думала, вони тут будуть. Досить такий мілкий шрифт, але тут дуже багато тексту, в принципі, 300, трохи більше, ніж 300 сторінок, але досить такий невеличкий шрифт. Я думаю, тут є що прочитати, тому, можливо, не тільки чоловік, а можливо, і я також прочитаю цю книгу, тому що цікаво, що ж там ще, чим там ще доповнив цю історію Тарантіно, власне, той, хто цю історію вигадав, саме сценарист і режисер цієї картини. Далі я хочу вам показати книгу Каміли Пеган «У мене все добре, а в тебе?» Я навіть не знаю, чому я захотіла придбати цю книгу. Можливо, тому що так само звати мою доньку, як звати автора цієї книги. Не знаю, можливо, через це, тому що ім'я досить таки рідкісне. І хоча є автор з цим ім'ям. Так, вона, ось ця Каміла Пеган, вона не єдина.
І така незвична назва «У мене все добре, а в тебе?» <laughs> Тут мова йде про якусь жінку, наскільки я розумію. Вона дружина, мати, годувальниця, тобто на ній тримається усе, звати її Пенелопа, але, здається, вона на межі. Натомість в неї є подруга, яку звати Дженні, вона просто ідеальна в усьому. Пенелопа, звісно, потайки заздрить і мріє бути бодай трохи схожою на подругу. Аж раптом одного дня Дженні помирає від передозування ліками. Що це? Самогубство, нещасний випадок? Чи може причиною є щось, що досконала жінка так ретельно приховувала за ширмою вигаданого життя? Пенелопа має дізнатися, якою насправді була Дженні, і нарешті розібратися з проблемами у власних стосунках. Вона з чоловіком вирішують написати, що хотіли змінити одне в одному, і при цьому обіцяють бути чесними. Та інколи чесність може зруйнувати все. Насправді, мені здається, ця книга має досить актуальний сюжет, досить таки важливу тему підіймає, тому що багато дуже людей, які спостерігають за ось цими гарними картинками життя в інтернеті, в соцмережах і заздрять тому, що бачать, тому що вони думають, що так насправді і є. Але дуже часто ці всі картинки – це все якесь вигадане життя, так, якого немає насправді, і в тому житті також багато дуже проблем, просто вони вам не показані. І в цьому випадку саме так і сталося. Бачите, як буває в житті. Це, я думаю, також в житті це дуже часто трапляється, коли у одної подруги начебто все погане, а у іншої начебто все добре. І, звісно, та, у якої все погано, заздрить тій, у якої все добре, але потім дізнається, що у тої, у якої все добре, насправді не так все круто. І заздрити не було чому. А треба радіти тому, що ти маєш в своєму житті, цінувати це. На перший погляд, знову ж таки, цікаво, дуже актуально, і будемо читати. І ще одна книга, яку я також вирішила заразом взяти разом з цією. Також дуже давно на неї вже дивилася. Треба, не треба, але все ж таки вирішила придбати. Книга під назвою «Рум'яна», автор книги Річард Крішенбаум. Наскільки я знаю, це книга, яка розповідає про там якийсь світ краси, про виготовлення косметики, щось там буде з цим пов'язано. Звісно ж, я як прихильник косметики, не тільки книжок, але й косметики. Власне, тому в мене є два канали про косметику і про книги. Я не могла не придбати цю книгу з назвою «Рум'яна», яка розповідає щось про косметику.
Тут у нас у головній ролі жінка-єврейка, їй довелося змінити ім'я, утекти з рідної Польщі до Австралії. З нічого вона започаткувала невеличкий косметичний бізнес, згодом перетворивши його на справжню імперію краси. Також тут ще одна є жінка, іммігрантка з Канади. Вона першою почала залучати маркетингові стратегії в косметичному світі і найняла до свого магазину темношкіру жінку, яка війде в історію як творчина випрямлювача для волосся. Кожен крок цих двох жінок поступово наближає їх одна до одної, але про партнерство не йдеться. На тлі створення нових ліній косметики та маркетингових інновацій, буремних змін у великому світі таємних культур, заборонених клубів, компліментів, заздрощів, ці дві жінки змагатимуться за титул королеви косметики. І вони якнайліпше знають, що перемога, як і краса, потребує жертв. Так, про косметичну індустрію, про бізнес. Я так розумію, скоріш за все, ці жінки справді існували. Можливо, це все вигадка, точно не знаю, але тут навіть написано, що планується екранізація. І що ця книга чимось схожа на «Диявол носить Прада» і на творчість Трумана Капоте. Історія всепереможної сили краси. Що ж, почитаємо, знову ж таки, дуже цікаво, тому, власне, придбала. Думаю, мені саме має бути це цікаво. Так, далі, наступна книга, яку я хочу вам показати. Давайте ось цю покажу, таку товстелезну, цю цеглу під назвою «Мельниця на флоссі». Ага. І як українською переклали? Млин, точно, млин на флосі. Це роман дуже відомої письменниці Джордж Еліот. Хоча, мабуть, всі більш знають Джордж Еліот по її книзі Мідлмарч, яка в мене також є, але ще от клуб видав ось таку книгу, дуже-дуже товстеньку, під назвою «Млин на флосі». Навіть не знаю, коли я візьмуся за цю книгу, тому що об'єм дуже-дуже лякає. Насправді, тут 860 сторінок. Мова тут іде, до речі, тут є по цій книзі ще знятий найромантичніший серіал BBC. Виявляється, є серіал, я навіть не знала. Мова йде про дівчину, яка має брата, який дуже багато для неї всього зробив, але після цього він вирішив, що він нібито має владу над своєю сестрою, може їй вказувати, що їй робити, з ким їй бути. І коли вона знаходить хлопця, в якого закохується, він хоче, щоб вона розійшлася з ним, цей брат. І тут про якісь, боже, страсті мордасті.
У дівчину ще закоханий якийсь багатий спадкоємець, красунчик. Якийсь любовний трикутник тут буде. Ця дівчина Мегі, також ще два чоловіки, і їй потрібно буде обрати когось із них. Дуже тяжкий вибір, та ще й цей брат не дає їй спокою. Ну, власне, це має бути якась дуже драматична історія, життєва, на 860 сторінок. Що ж, почитаємо. Я, звісно ж, дуже сподіваюся, що, ну, оскільки це класика, то ймовірність є, що вона може бути нудною, дуже затягнутою. Побачимо, побачимо, ще раз побачимо. Поживемо, побачимо. <laughs> Ще скажу 10 разів. Побачимо. Так, далі ще одна книга, також від клубу «Мер Кестербріджу», це Томас Гарді. Звісно ж, я не могла не придбати цю книгу, тому що Гарді мені подобається як автор, також дуже відомий британський англійський класик. І клуб випустив його в схожій обкладинці Тес з роду Дербервілі і також «Мер Кестербріджа». Обидві книги я придбала, Тес просто раніше. І цікаво, що ж це буде за книга про цього мера. Я про неї чула, вона розповідає про чоловіка, який зробив жахливу помилку. Він продав свою дружину і свою дочку. І тоді він собі пообіцяв, що він не буде пити 21 рік, і тоді він якби усі гріх, що він зробив, він нібито піде від нього, так, і він знову стане чистим, безгрішною душею. І так і вийшло, він став відомим, успішним торговцем зерна і також став мером міста Кестербрідж. І через 18 років він зустрічає свою дружину і дочку. Але чоловік, якому він їх продав, знову з'являється в їх житті. Він прийшов, щоб забрати те, що належить йому. <laughs> Бачите як? Колись по молодості продав свою дружину і дочку, а тепер через багато років став успішним, вирішив їх, скажімо так, повернути, але той, кому він їх продав, не хоче їх, звісно ж, віддавати. Ось така дуже складна історія. Нібито нічого не забула, розповіла вам про 10 книжок, досить таки різних, на перший погляд цікавих. Сподіваюся, що коли я буду їх читати, вони також будуть не менш цікавими, ніж зараз їх анотації, їх обкладинки. Побачимося з вами скоро в нових відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!